Усім привіт! Я на своєму ізольованому точкові і хочу висловити свою думку на рахунок зимівлі двадцять третього двадцять четвертого року. Зимівля, я вважаю, що не буде хорошою у багатьох пасічників, тому що в цьому році дуже було багато кліща та з багатьох причин сім'ї в зиму пішли ослаблені. Це не тільки моя думка, тому що я спілкуюся з багатьма пасічниками, які адекватно можуть оцінити ситуацію в себе на пасіці. В них також було багато кліща і сім'ї пішли в зиму ослаблені. Значить, що в такому випадку роблять пасічники? Почну з себе. Я в своєму випадку хорошенько поз'єднував сім'ї, тобто багато прийшлось мені з'єднати бджолосімей, щоб підсилити ті, які мене цікавлять сім'ї, тому що на вулиці якби в них шанси були малі перезимувати, а якби і перезимували, то результатів якихось від них ну, нема чого очікувати, тому що може бути затяжна весна і так далі. В зимівник я не став нести, тому що для мене це багато роботи, хоча багато років я зимував в зимівнику, приспособився там зимувати і знаю, як зимувати. Тобто я вийшов з положення так, що я багато сімей під'єднав, тобто пожертвував певною кількістю сімей для того, щоб вони змогли зимувати на вулиці. Інші пасічники, з якими я спілкуюся, частина заносить бджіл у приміщення, ну і, звичайно, є така частина, яка пускає бджіл на самотік, скажімо так. І тому зимівля, скажімо, багатьох, хто так зробить, буде не, не дуже хорошою. Навіть якщо зробити все так, як потрібно, все одно на пасіці будуть відходи. Не говорячи про те, якщо, скажімо, не підготовити бджолосім'ї до зими. Тому я думаю, що в цьому році буде зимівля не дуже хороша. І ще є один момент, що ніхто не знає, яка буде в цьому році зима. Тому що зима може затягнутися, бути холодною, скажімо, так само може затягнутися і весняний розвиток, весна може бути холодною. Тому подивимось, звичайно, як вони перезимують, але є підозри на те, що зимівля пройде не дуже гладко. Дякую всім за перегляд, хто вислухав мою думку. Всім до зустрічі!